Lasar's Group вітає вас і хочемо в святковий час всіх вас привітати і весело відзвітувати. Цей рік містив безліч новин, багато спадає на згадку. Та перший крок робити слід. Давайте по порядку почнемо звіт, як в один день літати далі стали. І несподівано для всіх, і там, де не чекали, п'ятсот новесеньких бортів, всі майже одночасно палили техніку катів, горіло тоді красно. Прикрасою наших цілей намиста стало два комплекси С триста. Салют і Тіна, радість нам, хітами були довго в Telegram. З веселих подій в цьому році було одного разу борців на бук, та в'їхав на ньому в тил ворогів, чим налякав їх до чортів. І неодмінно скажем ми кілька слів про F P V, коли дрон підлітає наш, не рятує ворогів їх чудо-плащ. Ланцет і зала, суперкам, всі цілі покорились нам. Піон, гвоздика і оса, палала вся оця краса. На чотири мільярди за рік завдали ми збитків русні. Хоча такий результат здавався можливим лиш у сні. Ми вийшли з тіні раптом миті, взнала вся країна, що наш підрозділ не спинить, бо є одна людина. Він чесно і відкрито презентував нас світу, про нас надрукував відомий всім журнал. Його в один осінній день креативно привітали. Зібрались наші офіцери і чудово заспівали. Нехай наступний рік несе з собою лиш гаразди, щоб Lasar's Group бив ворогів упевнено і вчасно. І хоч чекає нас складна попереду дорога, і тим приємніше колись буде перемога.